Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми будемо обирати правильний зимовий склоомивач, який не підведе навіть при сильних морозах. Невдало підібраний зимовий склоомивач може призвести до обмерзання вітрового скла і погіршення видимості дороги. Також склоомивач може замерзнути в самому бачку, що в певних випадках може призвести до його пошкодження. І через поганий неправильний склад зимовий склоомивач може викликати різноманітні алергічні реакції, подразнення слизової оболонки і навіть головний біль. Тому давайте розбиратись, як обрати зимовий склоомивач, щоб уникнути всіх цих проблем. В даному відео я вам дам теоретичні поради по вибору зимового склоомивача, а якщо вас цікавлять саме практичні тести і практичні поради, тоді ви можете на нашому каналі за допомогою пошуку знайти багато тестів різноманітних зимових склоомивачів, де ми їх перевіряємо на температуру замерзання, запах, склад тощо, і таким чином обрати для себе підходящий продукт. Що стосується теоретичних порад, то тут є три основні критерії вибору зимового склоомивача. Це температура замерзання, склад і запах. По температурі незамерзання або замерзання радять обирати склоомивачі приблизно на мінус двадцять градусів по Цельсію. Але не зайвим буде, можливо, взяти склоомивач і трішки з більшою температурою, наприклад, мінус двадцять п'ять, мінус тридцять. В певних випадках для певних регіонів це може зіграти свою роль, і також деякі виробники інколи завищують характеристики. І, відповідно, купуючи засіб, на якому написано мінус двадцять, ми не завжди отримаємо мінус двадцять по Цельсію. Тому варто, можливо, розглядати засоби мінус двадцять п'ять і мінус тридцять. Там ми точно отримаємо свої мінус двадцять градусів по Цельсію. Також не зайвим буде звернути увагу на склоомивачі концентрати. Вони бувають з різною температурою, мінус вісімдесят і навіть мінус сто двадцять. Такий склоомивач можна розбавити в будь-якій пропорції для досягнення бажаної температури незамерзання. Наприклад, для когось, можливо, потрібна буде температура мінус сорок чи мінус п'ятдесят, а для когось мінус десять чи мінус дванадцять. Для кінця осені і початку зими, можливо, і не потрібно заливати в бачок склоомивач з температурою мінус двадцять, коли такі морози не передбачаються. Можна просто взяти концентрат мінус вісімдесят і возити з собою його про всяк випадок. Як тільки ми по прогнозу бачимо там перші заморозки, його можна просто додати в залишки літнього склоомивача або розбавити з водою і отримати зимовий склоомивач необхідної температури в необхідній Пропорції. На мій погляд, це дуже зручно і дозволяє передбачити певні ситуації. Також, маючи в своєму арсеналі літр склоомивача мінус вісімдесят чи навіть мінус сто двадцять, ми за його допомогою можемо розморозити скло, якщо воно вкрилось кригою, або розморозити замок, якщо в ньому, наприклад, замерзла вода. Тому концентрати також мають право на існування і, в принципі, я радив би взагалі взимку, незважаючи на те, що у вас там повний бачок зимового склоомивача, возити ще й в багажнику літр концентрата. Він може колись знадобитись. Склад зимової незамерзайки не менш важливий, ніж температура незамерзання. У якісному склоомивачі не буде метанолу, який є шкідливою речовиною і може навіть в невеличкій пропорції або концентрації дуже сильно нашкодити нашому організму. Наприклад, десять мілілітрів такої речовини можуть викликати у людини сліпоту або навіть смерть. Правда, у випадку, якщо цю рідину випити. В всіх інших випадках пари метанолу також можуть чинити неприємну дію на слизову оболонку, відповідно викликати якісь там негативні наслідки, алергічні реакції, головні болі тощо. Тому потрібно обирати склоомивачі на основі ізопропанолу або етанолу, простіше кажучи, на основі етилового спирту. Він є абсолютно безпечним і такі склоомивачі не будуть шкодити нашому здоров'ю. Єдиний нюанс полягає в тому, що зазвичай метиловий спирт чомусь має менш різкий спиртовий запах. І інколи, якщо обирати склоомивач виключно по запаху, склоомивачі на основі метанолу можуть бути більш привабливими, але при цьому і більш шкідливими. Тому неприємний спиртовий запах не завжди говорить про неякісний склоомивач, інколи буває навпаки. І ось ми поступово підібрались до третього критерію, а саме запаху склоомивача. Будь-який склоомивач виготовляється, як ми вже визначились, на основі спирту. І відповідно, чим нижча температура незамерзання, тим більше вміст спирту в нашому склоомивачі. Відповідно, тим сильніше ми будемо відчувати спиртовий запах. Тому, якщо порівняти між собою два склоомивачі, один мінус тридцять п'ять, а один мінус двадцять, то, звісно, у того, що мінус двадцять, буде менш виражений спиртовий запах, але й температура незамерзання у нього буде також меншою. Щоб приховати ось цей неприємний спиртовий запах, виробники додають спеціальні ароматичні віддушки, які інколи непогано поєднуються і можуть замаскувати спиртовий запах, а інколи ці віддушки мають дуже таку погану сумнівну якість, і від цього запах нашого склоомивача більше нагадує якусь брашку. Зазвичай таке зустрічається у більш дешевих виробників в дешевій тарі. Також в дешевих склоомивачах використовується, так би мовити, побутова ароматична віддушка, яка своїм запахом нагадує якісь пральні або миючі засоби. Більш дорогі виробники використовують ароматизатори так би мовити, якогось харчового призначення, і, відповідно, пахнуть вони набагато краще. Відповідно, якщо ми купуємо зимовий склоомивач, наприклад, через інтернет і не маємо можливості його понюхати, я радив би звертати увагу на склоомивачі з середнього цінового сегменту в якійсь якісній тарі. Практика показує, що такі склоомивачі вже мають якісний склад і приємний аромат. Якщо ми купуємо склоомивач в магазині, то безпрограшним варіантом буде просто відкрити каністру і понюхати. При цьому навіть продавець в магазині може вже з власного досвіду порадити вам той засіб, який буде приємно пахнути і не буде вам заважати під час керування автомобілем. І ось коли, орієнтуючись на три основні параметри, ви зробили свій правильний вибір, залишається останнє – залити склоомивач в бачок. Але зазвичай перед першою заливкою в нас там є залишки літнього склоомивача. Вибризкувати його просто так ніхто не хоче, бо це довго і незручно, а відкачувати його за допомогою шлангу також ніхто не буде. Тому, можливо, при першій заливці наш зимовий склоомивач змішається з залишками літнього. Скільки там літнього склоомивача, мало кому відомо. Але навіть літр літнього склоомивача в поєднанні, наприклад, з зимовим склоомивачем мінус двадцять, звісно, знизить його температуру незамерзання приблизно до мінус дванадцяти, мінус п'ятнадцяти градусів в кращому випадку. І це потрібно враховувати. Тому краще використовувати концентрати з температурою мінус вісімдесят або навіть мінус сто двадцять для того, щоб збалансувати температуру незамерзання, або хоча б заливати зимовий склоомивач не мінус двадцять, а мінус тридцять, мінус тридцять п'ять. Знову ж таки, при змішуванні з літнім склоомивачем його температура трішки зменшиться, але там не буде меншою, ніж мінус вісімнадцять, мінус двадцять градусів. Також, змішуючи зимовий склоомивач з літнім, зверніть увагу на запах. Наприклад, якщо у вас літній склоомивач був з якимись цитрусовими ароматами, то і зимовий краще брати також з такою ароматикою. Вони нормально змішаються і не будуть вам заважати під час керування автомобілем. Як у випадку, якщо ми змішаємо якихось два запахи, які між собою не поєднуються, і приблизно якихось два тижні або місяць будемо кататись в автомобілі з неприємним запахом, який буде постійно нас трішечки бісити і відволікати від дороги. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!